Кожен, хто народжується, він є творцем своєї історії, своєї біографії. У дитинстві, в юності закладаються основи, які стають таким двигуном усього життя. Ну, що мене сформувало? Безперечно, це сім'я хліборобська, безперечно, природа, безперечно, ну, ті люди, які оточували, і книги. От. Щодо книг, то я завжди ставлюся до них з таким трепетом і ціню їх, от, тому що вони в багатьох відношеннях сформували мій світогляд. От. Колись я перечитав всі книги у сільській бібліотеці. Ну, а народився я в село таке Сераховичі Старовижівського району. От, там закінчив 7 класів. Це післявоєнна пора, важка пора. От, якраз припадає на ті роки голод, 46-47 рік. Ось. Те, що я став журналістом, письменником і ну, таким політичним діячем, ось, безперечно, я всього того не передбачав. Але я журналістом хотів стати, письменником в далеких мріях було. Однак життя таке було, що тоді мріяти можна, а реалії були зовсім інші. І ось, коли я сказав матері, от, що хочу ось десь поїхати, десь поступити, вона каже мені: а за що ж ти поїдеш? Грошей навіть на дорогу нема. Оце тобі 25 рублів, їдь у Ковель, там поступай на Хвершела вчитися.
І ось, будеш мати хліб і дещо до хліба. Ну, ось так я і зробив, тому що виходу не було. Потім закінчив, потім була ще, був на цілині, відслужив армію, повернувся в Нововолинськ, працював там на швидкій допомозі фельдшером. От, кілька років, кріпильником на шахті. Ну, чому? Тому що тоді одержували ми, от, і дружина моя теж фельдшер, 45 карбованців всього, так, на місяць. І весь цей час не покидала мене мрія стати журналістом. Тому я дописував до газет місцевих, потім поступив у Львівський державний університет, закінчив його, працював у районних газетах, Локачинський район, Іваничівський район, от, потім обласна газета «Радянська Волинь», потім «Правда України», республіканська газета, де я працював 15 років. І якраз мої виступи, а критерієм моїм було все життя, це відстоювання правди. Хоч це нелегко в той час було зробити, але саме мої матеріали були тими агітаторами, які за мене агітували на передвиборчій кампанії у 1990 році. Ось. В мене, ну, є в мене нагороди різні, там такі, от, і ордени, і медалі, і грамоти. От, але особливо мені дорога одна така невеличка нагорода. От, це ж газета «Сільська жизнь» московська, 88 рік, почесна грамота за гражданське мужество. От. Ну, в ту пору я торкнувся такої забороненої теми, за яку можна було, як кажуть, постраждати або і лишитися всього. От, як мій головний свідок моїх публікацій, один голова колгоспу. От. Я торкнувся якраз Провідних механізмів, значить, корупції, значить, диктаторського стилю з боку високопоставлених осіб партії. Ось. Нині сталася трансформація, коли тоді в більшості обирали депутатами за моральним принципом, то тепер і наступні, так би мовити, скликання депутатські, туди обирали вже за іншим принципом. Ось. Ну, зараз людині простій туди не пробитися, абсолютно. Я не залежав ні від кого, ніхто мене не спонсорував. От, і лише ті гроші, які я витратив на бензин для поїздок, оце були ті фінанси, які я витратив. Ну, першим моїм виступом у Верховній Раді була така пропозиція, значить, встановити, що дні найбільших християнських свят стали вихідними і святковими. І це я добився ще в 90-му році, 26 грудня Верховна Рада проголосувала за мій проект постанови, хоч це було нелегко добитись дуже. Ось. У Верховній Раді я очолював підкомісію з питань засобів масової інформації, був секретарем тимчасової комісії по боротьбі з корупцією, хабарництвом і членом Конституційної комісії. Адже тоді ми підготували текст Конституції першої, але в результаті певних причин все було готове, але її керівництво Верховної Ради і президент не захотіли приймати. Після цього я повернувся в Луцьк, хоч можливість, безперечно, якимсь стати чиновником там я міг стати, але мене влада не захоплювала. От. Я повернувся до такої громадської роботи, до літературної, журналістської. Ось. І цей музей, де ми знаходимося, це створений завдяки і моїм Особистим коштом і із руїн ми бачимо, що можна зробити такий музей, об'єкт вивчення історії нашої минувшини. Братковського теж довелося відкрити заново, тому що він написав книгу віршів про своє бачення реального становища у Речі Посполитій. Це гноблення українського населення, віри, культури. І все це він виклав, він був високоосвіченим шляхтичем українським, патріотом. Все це він виклав ось по цій книжці «Світ по частинах розглянутий», яка вийшла у Кракові в 1697 році. Але вийшла вона, як бачите, на старопольській мові, тому що, ну, така мова була тоді, це ж Польща. І цієї збірки, ну, любителі поезії, український читач нині майже не знав. Було кілька віршів перекладено. І ось ми, значить, у бібліотеці Вернадського національної бібліотеці, значить, знайшли, її переклав Валерій Шевчук з Києва. Ось, і паралельний переклад зробили і з польської мови, і видали збірку його віршів. Це була подія.
Така в культурному житті України і Польщі досить помітна. А тут ми бачимо це сцену страти Данила Братковського, полум'яного патріота, захисника віри. Ось, він був страчений недалеко ось тут, біля братства. Ось, тут встановлено горельєф. Ось, картина написана гарно, талановито. Ось. І вся ця робота по вивченню його, по суті, відкриттю цієї особи, от, вилилась у те, ну, що і картина, і книжка, і публікації, але в минулому році священний синод Київського патріархату, Української православна церква, зачислив його до лику святих землі Волинської. Так само цей музей і відновлено крипт, тобто братську усипальницю перших братчиків, захисників православ'я у підземеллі братської Хрестовоздвиженської церкви, яка була значить, занедбана, от, і ну, просто туди жахливо було зайти. Зараз там проводяться богослужіння, ось, і всі ці останки складені, впорядковані, ось, і пошановані. Безперечно, мене як письменника, як журналіста дуже цікавить і сучасна історія, на яку можна впливати своїми думками, своїми публікаціями. І, звісно, це я роблю. Окрім книг, мої публікації часто з'являються на сторінках обласної газети «Волинь Нова». Це розповіді і про трагічну історію, і сучасну історію. Адже так склалося, що мені довелось проголошувати незалежність України, приймати акт незалежності і інші документи важливі, які стали підвалинами держави.
Це сталося безкровно, але, як бачимо, історія повертається так, що незалежність треба здобувати і зброєю в руках, і кров'ю. І це зараз робить на цих полях битви мій онук Андрій. Ну, а зараз я працюю над створенням музею у своєму рідному селі. Ось, от, хочу встановити ще пам'ятник засновникам села і пам'ятник, ну так, образно кажучи, пам'ятник сім'ї. Тому що кожне поселення починається все-таки із сім'ї. Ось. Ну, ще готую книжку разом з активістами деякими про історію села. У видавництво здана книга про мого земляка Юхима Ярощука. Ось, зараз, я думаю, що в цьому році вона вийде у видавництві «Надстир'я». Людина, якщо хоче щось зробити корисне, повинна бути активною у громадському житті. От. І не жалкувати, що ти втратив час, здоров'я, кошти, тому що все це залишається людям в кінці кінців, а люди, суспільство тебе виховали, ти повинен відчувати цей борг перед ними.